Добрий вечір, друзі! На зв'язку Деніс Френдлі. Прийшов, коротше, з роботи. Цей раз мені повезло. Відпустили в 7 годині, бо сказали, до якої ти працюєш. Я сказав до 7. Ну, не кажуть, ти типу до 7, та до 7. Сьома наступила, на кінець пішов. А тоді у п'ятницю 21 жовтня я не міг піти у 7 годині, бо вони там затягнули коробки до 8 години. Довелося годину ще сидіти з коробками. Сьогодні я сказав, сьогодні відпустили. Добре, зараз у нас реакція на ось такі булочки, всередині є начинка. Мені лишається сказати одне слово. Поїхали, заставка. А, два. Ну, два слова. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на булочки з повидлом, видлом, видлом. Давайте почитаємо коментарі. Небагато було, бо вчора на прем'єрі, я так поняв, ніхто не був, ніхто не зайшов. Ну, почитаємо, що там ви взагалі лишили під Артеком. Погнали.
Горіховий вафлі там є.
Ага, чата нема, значить, ніхто не був під прем'єрою. Дуже жалко, дуже обідно. Поїхали читати 8 коментарів. Містер Бістер ще не бачив, але знаю, що буде топово. Ну, на жаль, ти все-таки не подивився. Бо ти заснув, скоріше всього. Ну, тебе не було. Рома Василенко, супер, я теж люблю Артек. А хто ж його не любить? Розі, ну що ж ти написала, читаємо тебе, бо інших коментарів мало, тебе зараз почитаємо. Я не буду злитися, гаразд, добраніч. Дякую за відео, яке мені довелося почекати. Вибачайте, вибачте, мені подобається ваше відео. Дуже добрий коментар. Оце на кінець я зрозумів коментарі. Почекала і <laughs> на це відео і подивилася. Молодець. Прийом Supreme. Ну, Supreme я не купую таку футболку Supreme. Не знаю чого, може, десь куплю. Знову пише. Насолоджуйтеся вчора ввечері. Знімайте відео, як ваше відео. Нормальне моє відео. Стараюся зрозуміти, чи можете ви пограти в реп Big Guess, щоб отримати це погано для Деджі. Повірте, Карін Грінга. Все, нічого не розумію. Ну, і останній коментарій. Підбадьоруй сонну джин, о що це може означати, поки я не помру, ти полегшуєш. О що це може означати, о приході зелений ха. Ти, напевно, реп читаєш мені тут <laughs> у коментарях, бо я чесно нічого не розумію. Добре, поїхали реагувати. Деніс Френдлі вже реагує. Добре, друзі, давайте у нас 20 хвилин. Думаю, за ці 20 хвилин я встигну. Давайте, у мене ще я тут чай зробив. Давайте розкажу, як в мене день пройшов. Так, значить, прийшов я сьогодні 8:29, ну, коротше, пів дев'ята година на роботу. Ну, так і вийшло, не <laughs> 8 вчасно не вон прийти. Значить, сказали коробочки клеїти. Це склеїти клеєм пістолетом. Знаєте, такий пістолет. Ставиш туди клей і клеїш. Клеїв, клеїв, клеїв до обіду. В обід пішов першій годині сюди поїсти. Вернувся, знову клеїв, клеїв, потім 604 коробочки. Було так багато, що я це не успівав зробити, бо дуже багато. І мені кинулись на допомогу Що вони клеїли, а я вже складав. Зразу складав у коробку. І в коробочку, і собі там склав, потім коробку. Коротше, допомогли. Тепер вже до 7 години 604 виповнено. Сказали: "Молодець", я пішов додому. Все. Ось такий у мене день. Чекайте, все добре? Думаю, чи не вилізло говно, коротше, так. Добре, друзі. Давайте пробувати спочатку без чаю. Без чаю, булочка, let's go. Від 0 до 10. Сирна булочка, я сказав з повидлом, сирна. Сирна і варення. Вчора мама це купила, думаю, не йду сьогодні в магазин. Мама купила, треба на це прореагувати, завтра вже щось куплю для вас. Хотів би зняти на Чіпстерс з цим васабі, не запий челендж. Кока-кола знову та сама є, могли би прореагувати. Але що, друзі, як ви, ну, не набрали ви ту кількість поки що коментарів, там щось, там взагалі ніхто не написав. Коротше, не буде, поки не напишете. 110 коментарів не буде, не буде. Контенту, та. Начинка супер. Коротше, без начинки 8 балів. Уже з начинку можна і 9 ставити. Вишнева. Всі так чекали довго цього не запий челенджа, а навіть 100 коментарів не могли набрати. Не то, що хоча треба 110, а ви навіть 100 не змогли набрати. О, з начинкою 9 балів, без начинки 8. Ну, видно, всього лиш, скільки там, 70 людей чекало. Якщо лишили лише 70. Ви знаєте, що я сьогодні подумав? Коли працював на роботі, я думав: одне діло ти в роботі, друге діло ти думаєш про канал. Ну, це трохи недобре, бо нема темпу. Я думаю про інше, повільно рухаюсь. Треба думати про роботу, робити роботу і все. Ну, коротше, думав, знаєте, що мені треба прорекламувати одного блогера. Перевірте, чи ви, друзі, на нього підпишетесь, чи не підпишетесь. Бо там капець як мало підписників. Думаю, хоча б йому, ну, хоча б 30-50 підписників набрати. Може, ви поможете. Називається, пам'ятаєте, Lucky Sway писав мені пару днів назад, це він. Але там у нього, дивіться, був основний канал і другий канал. Основний він зареєстрував у 15-му році, другий канал у 16-му. І, коротше, він перезалив. Спочатку на основному каналі були головні ролики. Він потім перезалив на другорядний канал, не знаю чого, може перевірити щось. Може, типу, знаєте, якщо перший заблокують канал, він собі загрузив на запасний канал ролики, що, типу, якщо що, перший заблокують, в нього буде другий канал. Я так поняв. І, коротше, потім пройшло до 17 року він познімав, в 17-му закидає канал, 18 рік закриває відоси.
Ну і на головному каналі було 4 тисячі підписників, зараз 3 з чимось. Не знаю, скільки, 3 з чимось. А на основному каналі, на другому каналі, там взагалі підписників нема, щось 5 підписників, зараз 9. І, коротше, це, коротше, його запасний канал. І що? На запасний канал там він ролики не закрив, бо, видно, забув за нього, за той другий канал. І той другий канал так немає взагалі підписників. Ну, він, коротше, вже не знімає ролики. Але я хочу допомогти йому на другому каналі набрати підписників. Ну, бо що таке, контент є, підписників нема. Тому прошу на вашу підтримку. Пізніше, пізніше вам скажу. Ну, хочете, підписуйтесь вже. Ну і, коротше, тепер він 22-му, у 20-му він вернувся на другий канал, що не на основний, якщо у нього 3000 підписників. Не знаю, він вернувся на другий канал. Видно, він хоче розкрутити другий канал, а не перший, бо перший вже розкручений 3000 підписників, значить, хоче другий канал розкрутити. У 20-му році він познімав скетчі, міні-скетчі виклав на другий канал свій, а уже... Що там? А уже у 22-му він вернувся з шортами. Ну, бо зараз популярні шорти, він... Ну, я знімаю шорти, він теж хотів познімати шорти. Один шорт 900 переглядів набрав, більше нічого не залітало, знову лишив канал. Тому такі справи. Потім він пару днів назад, тепер пару днів назад знову відновив канал. Хотів закинути шорти, шорти не взлетіли зовсім. І знову, походу, не повезло. Тому я хочу попробувати допомогти йому набрати хоча б 50 підписників. Можете, якщо хочете, вже шукати в пошуку YouTube The Lucky Sway. Хто пам'ятає, той пам'ятає. І зразу підписуйтесь. А якщо ні, то я десь за пару днів вам, ну, ще раз знімлю відео, попрошу підписатися і залишу в описі ссылку на канал. І ви вже там ще раз перейдете, зразу перейдете і підпишетесь, щоб було вам простіше не шукати. А хочете зараз, все від вас залежить. Я просто розказую, що хочу допомогти. А він, видно, просто думав, що він зараз шортами, шортами, нічого не взлетіло, нічого не набралося, ну що зробиш. Прошу на вас активу, аби ви допомогли йому підняти, що там, перегляди, та. Що людина просто познімала, ніхто не дивиться. Коротше, без чая. 8 балів зараз тільки сирне з начинкою 9. Зараз ми п'ємо з чаєм. Все з чаєм. Ну, з чаєм краще. А оцінка та сама 8. Чи може навіть 9. Ну, поки що 8.
Завтра знов на роботу. Ха, знов ролик невчасно. Ну нічого, зато по вихіднях вже буде вчасно. Що ти мав знімати? Нічого. Знімлю на вечір. Тепер поговоримо про мій канал. Не цей основний, а інший. Пам'ятаєте, студія Денис. Де студія Денис вдалося набрати найбільше всього переглядів на Bruno The Great. Я це вже мав казати не один раз. І тепер я викладав до. Ну, кожен день тепер далі викладаю Bruno The Great. Беру комікси, знімаю Bruno The Great, викладаю, це набирало по 3 тисячі, 4, до 5, до 7 тисяч. І ці 2 дня, починаючи 23, та 22, 23. Що, сьогодні ще не викладав, попробую ще сьогодні. 2 дні підряд уже зовсім нема переглядів. А я ще попробую сьогодні. Якщо ще сьогодні не буде переглядів, буду закидувати. Ну що, нема переглядів, вибачте, пробачте, нічого не буду робити. На що я буду знімати, вже не набере. Знаєте, YouTube до пори до часу. Так, мій канал, але мій ще хоча б з трудом деякі дні набирає десь по 3, по 5 тисяч переглядів. А це ці канали Бруно, там ще якісь Дійсний Бруно The Great, студія. До пори до часу рекомендувало, рекомендувало, тепер стало, все, не хочу рекомендувати. Такі справи, добре, хоч раніше. Ну, видно, не вийшло. Вони начинку дадуть лише посередині, і ти взагалі її не розсмакуєш. Я взагалі начинка 8. Тепер з чаєм я її взагалі не, по, ну, не почув, не посмакував, бо що я тої начинки кришку. Вона так 9, але їй дуже мало, ти 8. Не, ну, типу не розсмакував. А! Вас, напевно, нервує, коли я а. Ну, це просто, як сказати, вздихнути після важкого дня. Це раз. А по-друге, як ти наївся, вздихнути після їди. А. Оце таке моє А. Не знаю, друзі, чи я наберу 15 тисяч. Може, до нового року наберу. Не знаю, дуже важко росте у мене підписники, розумієте. І головне, дивіться, яка тема. Як є ролики, десь два чи один ролик набере там 3-5 тисяч, приходить сотка на канал. Тобто було 15, ой, 14 тисяч.
500, зараз 600. А коли набирається ролик 16 тисяч переглядів, там взагалі 0 підписників. Ну, може, приходить 20-30, але не 100, розумієте? Тобто, як малень, ну, всього лиш 5 тисяч подивляться, 100 приходить підписників. А як дивляться вже від 10 тисяч до 15, приходить десь там, напевно, 30 всього лиш. Бачите різницю? Більше переглядів, менше підписників. Менше переглядів, більше підписників. Не розумію. Якийсь така різниця. Я ще маю вас попросити. Ну добре, це пізніше. Щоб ви підписалися на всі канали мої Деніса Френдлі, ці всі мої канали, і на всі канали Бронзе Грейт. Але ви і так <laughs> попідписувались, бо вже деякі канали по 200, по 300 підписників. Значить, ви і без мене набрали. Ну, ви, видно, шукали Деніса Френдлі, а Деніс Френдлі там купа каналів, підписувалися на Деніса Френдлі. Так само Бруно, то саме. Тут уже нема смисла просити. А от на Лакі Савея прошу підписатись. Так. Попрошу ще якогось дня. Все, чай закінчився. Добре. У нас лишається останній, я зроблю собі чай. Зроблю собі останній чай. У мене є компот. Пробуємо з компотом. Але щоб ви компот бачили, я вже візьму прозорий. Дивіться! Були вчора в магазині. І придивилася мама на прозорі стаканчики з вушком. І мені би добре було прозорий стакан з вушком, бо ми би пили чай, і ви би бачили, що це чай. І, наприклад, чи сік, чи ще щось ви би бачили. Але мама не взяла, бо думала, думала, та й не додумала. Ну, бо є стакан, то й вже нашу, знаєте. О, я може на свою зарплату куплю прозорі стакани. Аби ми виділи напій. О, а тепер булочка з компотом, поїхали. Ця булочка смачна. Я капець, я так голодаю на роботі деколи. Хоча у нас ми їмо в 11 годині, п'ємо каву і плюс там печення, ще канапки я їм. Потім перша година ціла година, щоб поїсти, і потім п'ята година. Але перед цими всіма годинами чи після них чую так голодаю сильно на роботі. Так живіт скручує, хоче їди, знаєте? Що голодається та на роботі. Трохи. Хоча тобі дають там певні години для цього, але все одно ти голодаєш. Не знаю, що так. Мусить так бути.
А! Це добре, що мене в сьомій відпустили. Маю ще час, а то взагалі в 9 довелося, бо у 8 в мене свої завдання я виконую, а в 9 годині довелося. А в 9 би прем'єру вже закинув. Бачите різницю? Хоча як я йшов 21 жовтня, мені підійшло, бо 8:30 зняв, хоча сьогодні я би так не знімав. І вже на 9, та, бо старе завдання, там вже на зйомку, там 21-20 число у 8 годині зйомка у мене весь час. Та, а тепер просто свої завдання. Ех. Поки я їм булочку, я подивився, що там по переглядах. За 20-21 числа, як ви там, скільки там набрав. Бо я видів один ролик 100 переглядів, це про ті татушки, хочу подивитися, що ви там. Ну, коротше, давайте. Коротше, з компотом, походу, 9 балів. Таке ж правив. Ну, ні, 8, 8. Думав 9, 8. За 23 число тільки одне відео 4 тисячі набрало. Такі справи. Сирні рулети з вишнею, це 21 було, так? 37 переглядів, кліп 20 переглядів, 17. Нема смислу для вас робити, але я мушу робити, бо моє завдання зробити. А ваше завдання не подивитися, та? Та що робить мені актив. Так, Мілка, де ми реагували, Мілкінс. А, це 22 було все. Йой, 17 переглядів. Дуже ви мене розстроїли. 21 число, 30, 27, дуже мало. О, який контент чекати вам. 100, 187, майже 200 переглядів. Це правильно, шорти ви більше подивилися. Йой, комікси 7 переглядів, 8. Та бляха-муха, я для вас знімаю, а ви не дивитесь. Та що я з вами, люди? О, то, що тату набрало 111 переглядів. Але все решта, Орео 25, Снек 23, кліп 40, другий кліп 20 взагалі. Які відео взагалі 7 переглядів, це капець. Не знаю, друзі, скоро буде Деніс Френдлі покидати платформу YouTube. Та ні, він не покине, бо YouTube шорти його тримають. Але, ну давайте щось мені хоча б під цим відео по 100 переглядів. Ну що таке? Не знаю, ви розчарували мене. Ну вже як я.
Я так ще подумав за цього Лакі Савея. Добре, що він створив другий канал запасний. Що якщо що, перший заблокують, що мав другий. І він забув про той другий канал. Ні, і він контент на другому каналі не закрив. Звісно, там не всі були перезаливи з першого каналу, тільки деякі відео, але хоча б щось залишилося, хоч якийсь контент його. Бо я вважаю, що він був крутим блогером. Нічим не гірший за Івангая, чесно слово. І він лише пішов з основного каналу, позакривавши всі відео, а основний лишив. Ну, самі розумієте. Добре, що хоч другорядний лишився. Ну, другий канал. Такі справи. Я кажу, хочете допомогти, підпишіться на його канал. А якщо не хочете шукати, то я вам вже там ссылку під іншим відео лишу, ви підпишетесь. Чи завтра, післязавтра. А! Вибачайте, привичка. Просто коли ти багато наївся, хочеш тако себе, ну, видавити, тако, а, здихнути. Допиваємо. Небагато лишається. Уже 8 година скоро. Нічого, я вже доїдаю. Коротше, за ваше здоров'я. Фу ти. Ой, доїдаю. Зараз я вирішив стоячи поїсти, такі справи. Коротше, оціночки ви чули. Без напою та сама оцінка, і з напоєм також та сама. Такі справи. Що треба запити?
Коротше, на цьому все. Ще раз повторяю, захочете підписатися на Лакі Савея, шукайте у пошуку Ютубі The Lucky Savey, підписуйтесь. А якщо вам лінь шукати, я вам завтра, післязавтра ще раз показую канал. Лишаю під відео ссылку на його канал, ви підписуйтесь. Все, вибір за вами. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Лайки не знаю, підписка це точно, коментарі тим більше. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Тарілочка у мене порожня, чиста. Всім пока, всім добра, на добраніч. Все, поїли, супер. Ой, клас.